Вітаю! Давайте сьогодні спробуємо розібратися, з чого ж складається культура, ну тобто, що лежить в основі нашого з вами спільного життя. От замислювались колись, що існує такий собі невидимий сценарій, який керує майже кожною нашою дією, нашими рішеннями і навіть тим, як ми думаємо. Так от, цей сценарій – це і є культура. Це, по суті, таке собі креслення, за яким ми всі разом будуємо наше суспільство.
Ну що ж, давайте почнемо з першого і, мабуть, найголовнішого елемента цього креслення.
І це мова. Але мова – це ж не просто набір слів, правда? Це ціла система. Система, яка не тільки дає нам змогу спілкуватися, вона без перебільшення формує те, як ми бачимо світ, і об'єднує нас в одну спільноту. От дивіться, який класний приклад. Слова для снігу. В українській мові, ну, є слово «сніг». А от в ескімоських мовах таких слів близько 200. І справа ж не в тому, що вони якось інакше бачать фізично, ні. Просто їхня мова змушує їх помічати деталі, на які ми б і уваги не звернули. Тобто виходить, що мова не просто описує реальність, вона її, по суті, створює. І ця різноманітність, чесно кажучи, просто вражає. Тільки вдумайтеся, сьогодні у світі існує близько 7100 мов, і кожна з них – це абсолютно унікальний погляд на наш світ. І, до речі, цікавий факт – найбільше мовне розмаїття в Азії та Африці. А це ж тисячі різних способів мислити, відчувати і, врешті-решт, будувати суспільство.
Гаразд, з мовою розібралися, вона будує наш світ. Але що тоді вказує нам, що в цьому світі є важливим, а що ні?
А ось тут на сцену виходять цінності. Це такий собі моральний компас для будь-якого суспільства. Якщо зовсім просто, то цінності – це те, що суспільство вважає добрим, правильним і, ну, порядним. Це ті ідеали, ті переконання, до яких усі прагнуть.
Зазвичай виділяють чотири такі великі групи. По-перше, традиційні. Тут у центрі релігія, авторитет, сім'я. Далі світсько-раціональні, де головне – це свобода, рівність і розум. По-третє, цінності виживання. Тут все крутиться навколо економічної та фізичної безпеки. І нарешті цінності самовираження – це про незалежну думку, толерантність і участь у житті спільноти.
І ось тут найважливіше. Цінності – це не щось застигле. Зовсім ні. Вони постійно змінюються. І саме ці зміни, власне, і визначають, куди рухається суспільство.
От подивіться на цю діаграму. Тут дуже цікава закономірність. У розвинених суспільствах, як правило, переважають світсько-раціональні цінності та цінності самовираження. А от у тих, що розвиваються, традиційні та цінності виживання. І що цікаво, Україна, згідно з джерелом, зараз знаходиться десь на перехресті між цими двома системами. Тобто те, які цінності в нас переможуть, може справді визначити наше майбутнє.
Добре, є мова, є цінності, але ж мають бути якісь конкретні правила, за якими ми живемо день у день, так?
Звісно, і це приводить нас до третього компонента, до норм. Це й є ті самі неписані, а іноді й цілком писані, правила нашої соціальної гри. Знаєте, саме слово «норма» походить від латинського слова, що означає «кутник тесляра». І це ж просто ідеальна аналогія. Соціальні норми – це такий самий інструмент, яким ми ніби вимірюємо, наскільки правильною є наша поведінка в суспільстві. І ці правила, звісно, мають свою ієрархію. Якщо йти від найменш до найбільш формальних, то це звичаї, потім традиції і на верхівці закони.
То в чому ж різниця? Ну дивіться, звичаї – це просто рекомендовані дії, наприклад, потиснути руку при зустрічі. Якщо цього не зробити, ну, подивляться як на дивака і все. Традиції – це вже серйозніше, це наша культурна спадщина, як от святкування національних свят, вони зберігають нашу ідентичність. А от закони – це вже обов'язкові для всіх правила, встановлені державою. І тут за порушення буде цілком формальне покарання.
Отже, давайте тепер складемо все це докупи і подивимось, як ці елементи працюють разом, створюючи таку живу динамічну систему. Отже, мова, цінності та норми – це і є ті самі живі компоненти нашого суспільного креслення. І головне, що вони не існують самі по собі, вони постійно взаємодіють. І це наше креслення, воно ж не висічене в камені. Як тільки змінюються цінності суспільства, вся ця структура ніби переписується наново для наступного покоління. Тобто культура – це завжди процес, а не якийсь кінцевий результат. І наостанок давайте залишимось з таким питанням для роздумів. Якщо саме цінності визначають майбутнє культури, то куди ж, цікаво, вказує наш колективний компас просто зараз?
Привіт! Ну, ми сьогодні розберемося в одній цікавій штуці. От як так виходить, що в одному суспільстві, іноді навіть на одній вулиці, ми бачимо панка з ірокезом, програміста в худі і політика в ідеальній краватці? Це не просто різні люди, це цілі паралельні світи. І ми з'ясуємо, як вони не просто уживаються, а й постійно впливають один на одного.
І це, знаєте, не просто риторичне питання. Відповідь на нього – це ключ до розуміння того, як взагалі працює будь-яке суспільство, зокрема і наше. Тож давайте копати глибше.
Ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемося з великою картиною, тими загальними правилами, за якими живе більшість. Потім зазирнемо в менші, але дуже яскраві світи, що існують всередині цього мейнстріму. Далі зустрінемо справжніх бунтарів. І насамкінець подивимось, як уся ця складна система живе, дихає і, найголовніше, постійно змінюється. Поїхали!
Отже, починаємо з основи, з самого фундаменту. Що ж це за такий проект суспільства? А це, по суті, ті невидимі правила гри, в яку ми всі граємо щодня.
Уявіть собі, що суспільство – це ніби величезний будинок, а його каркас, його стіни – це і є культура. Тобто спільні для всіх цінності, традиції, уявлення про те, що є правильним, а що ні. Це ті неписані закони, яких більшість із нас дотримується, навіть не замислюючись.
Добре, але як же цей культурний каркас називають соціологи? Нумо зазирнемо всередину цього самого мейнстріму, щоб дізнатися його офіційну назву.
І ось воно, домінантна культура. Це, по суті, така собі операційна система суспільства. Набір базових налаштувань, цінностей і правил, які визначають поведінку більшості. Це культурний стандарт, на який так чи інакше всі орієнтуються.
І ця домінантна культура – це ж не якась абстракція, вона проявляється буквально у всьому. Як ми відзначаємо свята, як ми вчимося, працюємо, створюємо сім'ї. Саме вона встановлює норми і дає нам відчуття спільності, яке, власне, і об'єднує мільйони абсолютно різних людей.
Та чи справді всі без винятку грають за цими однаковими правилами? Ну, звісно ж, ні. І ось тут, власне, починається все найцікавіше.
І тепер ми потрапляємо у світи всередині світу. Тут ми дослідимо таке дивовижне явище, як субкультури.
Так що ж таке субкультура? Давайте знову з алегоріями. Якщо домінантна культура – це велика, широка ріка, то субкультури – це її притоки. У них може бути свій колір води, своя швидкість течії, свої особливості, але вони все одно залишаються частиною загального річища.
А як їх упізнати? О, у них є свої фішки, свої секретні коди. Це якийсь унікальний стиль в одязі і особлива манера поведінки, і, звичайно, власний сленг, який для сторонньої людини може звучати як іноземна мова.
І, до речі, це не тільки про готів чи хіпстерів, як можна було б подумати. Свої субкультури є у лікарів, у моряків, в айтівців. У кожної з цих груп є свої професійні жарти, свої традиції і неписані правила, тобто свій унікальний культурний код.
Але не всі ці притоки так мирно впадають у велику ріку. Деякі з них намагаються змінити її течію.
І ось тут ми підходимо до найгострішого моменту – протистояння культури та контркультури.
І ось у цьому ключова різниця. Субкультура ніби каже: так, ми інші, але ми частина загального. Вона додає нових фарб, нових відтінків у культурну палітру. А от контркультура буквально кричить: «Ваші правила хибні, ми проти». Вона не доповнює, вона кидає виклик.
Тобто головне тут ось що. Контркультура – це не стільки про стиль, скільки про бунт. Це не просто бажання виглядати інакше, а цілком свідома відмова грати за загальноприйнятими правилами і активний протест проти них.
Ну, наприклад, панк-рок, який відверто висміював істеблішмент. Або закриті кримінальні спільноти, що живуть за своїми власними законами. Чи, скажімо, андерграундне мистецтво, яке свідомо йшло всупереч будь-яким комерційним трендам.
Але що ж відбувається, коли ці різні світи стикаються? Ну точно нічого не залишається, як було. У нашій фінальній частині ми побачимо, як культури постійно змінюють одна одну в такому собі динамічному танці.
І цей танець, треба сказати, рідко буває спокійним і гармонійним. Дуже часто мейнстрім зустрічає не таких, як усі, з острахом, нерозумінням, а іноді з відвертою агресією. Ну, згадайте хоча б, як колись ставилися до перших гіпі. Це ж просто класичний приклад культурного зіткнення.
Але, як не дивно, саме з цього конфлікту і народжуються зміни. Усе зазвичай відбувається за знайомим сценарієм. Спочатку якась субкультура пропонує щось радикально нове. Мейнстрім це спочатку висміює або засуджує, але минає час, і те, що вчора було бунтом, сьогодні стає модою.
Інакше кажучи, субкультури – це такі собі культурні лабораторії суспільства. Саме вони часто стають тим джерелом інновацій та креативу, яке кидає виклик застарілим порядкам і, врешті-решт, рухає нас усіх уперед.
Отже, який висновок? Культура – це не застигла монолітна статуя, це живе дерево. Його коріння і стовбур – це мейнстрім. А нові, яскраві, іноді дивні гілки – це субкультури. І саме завдяки бунту цих гілок дерево продовжує рости, оновлюватися і змінюватися.
І це, звичайно, змушує задуматись, яка із сьогоднішніх субкультур, що зараз може здаватися дивною, незрозумілою чи навіть маргінальною, вже завтра стане частиною нашого звичного мейнстріму?